Вітання всім! Коротше, сьогодні буде нетипове відео з е, розмовного гайду про те, як отримати халявну БС-ку пейновську і Kharazad е, тетовський. Дивіться, коротше, що вам потрібно для цього зробити? Випустити з сезону, е, зробити далі квести у Фугара, щоб почати це все level вісім, е, це береться квест спочатку саме в Black Spirit, і далі просто берете всі квести Фугара, які є, він вам понадає там каменів марні для певних типів мобів і всього решти, то тому вам там просто потрібно буде побігати, подивитись, поробити все те, що вам потрібно, те, що він понадавав, і, звісно, вам до цього всього потрібно взяти якусь біжутерію туваловську і саме от ще зброю туваловську, ту, яку вам потрібно. <clears throat> Неважливо, яка у вас буде ця зброя, мейнова, Awakening, ну, в основному мейн і Awakening, да. Що вам з цього всього потрібно? Вам потрібно якби заточити це все далі на дек. Точиться на дек, вам потрібно Essence of Dawn в кількості дев'яносто штук, щоб заточити біжутерію, бо біжутерія точиться сто відсотків. Я її купував на аукціоні, що довелось викинути на це все дев'ять лярдів, то тому у мене там загальна заточка вийшла десь приблизно лярдів двадцять плюс, але там з одним маленьким нюансом, що мені трішки пощастило в там самому кінці. Коротше, я її заточив. Перейшло діло до зброї. Зброя точиться якби з фейлами, звісно, що може даунгрейдити зброю, то тому довелося купувати каміння крон, якби це дивно не звучало. На каміння крон я спустив приблизно лярдів десять, бо у мене там вийшло заточити це все діло трішки швидше, ніж, скажімо так, я витратив весь свій запас, який в мене був, але по грошам я зараз тупо в великому нулі. То тому до цього всього, поки ви там зараз це все дивитесь, швидка це все нарізка зі стріма, яку я робив, за монтаж не бийте, не кидайте тухлими яйцями, я дуже давно цим не займався, то тому я як зміг нарізати, так і зробив, то тому тут трішечки вибачайте. Але сама суть. Коротше, я заточив, в мене були проблеми з заточкою, з тим, що мені не вистачало саме Concentrated Magical Blackstone. Мені їх довелося крафтити, я їх думав спочатку купувати, купувати, але згадав, що все ж таки їх можна скрафтити, я їх почав крафтити. Поки я їх там крафтив, дивилися, коротше, відосик на ютубчику паралельно чи на стрімі, але то як, якби трішки додаткова інформація, але все ж. То тому, дивіться, беру, бігаю, шукаю всі ці ресурси, беру, ставлю це все діло на крафт. Якби кронів трішки вистачає, але В загальному, якщо подивитись на те, те, що я витратив в плані заточки саме біжутерії і зброї, то я витратив порядка десь, напевно, в загальному лярдів двадцяти, як перлабіси і обіцяли у своєму відосі, вірніше не відосі, а стрімі по кальфіонському прийому, який вони тоді проводили, що приблизно вам потрібно буде витратити на це все приблизно десь двадцять-тридцять мільярдів срібла. Так воно і вийшло. Кажу відразу, так воно і вийшло. Але мене вийшло в загальному це разом з біжутерією і зброєю. То тому, поки я тут крафтив, багато чого немає вже далі розповісти, просто я це все діло брав, крафтив, крафтив ресурси і точив це все. Якби що ви можете бачити і, і, і так на відео, ну, сорі, повторюсь, формат не типовий, я трішки не, не, не вмію готувати такого типу відео, де ще потрібно сценарій писати, то тому, як, як завжди, це все діло пишеться експромтом. Якось так. Тому, дивіться, докрафчую я матеріали в кількості там аж п'ятисот Concentrated Magical Blackstone, бо на те, щоб заточити на дек тувалу, потрібно по п'ятдесят каміння, це доволі все ж таки затратно в плані ресурсів, але все ж так, як є, так воно і виходить. То тому далі беру точу вісім. Не з першого разу так само точиться воно це все і на дев'ять, довелося витратити шість проб, на десять, мене здається, з другого тику там зайшло. Але дивіться, все ж таки, якщо не брати це все до уваги, то доволі непоганий один із варіантів все ж таки того, як отримати можна на халяву каразадовську біжу, особливо каразадовську біжу, бо це доволі непоганий варіант того, щоб отримати на халяву таку біжутерію, якщо у вас не було ніколи деборіків, ви її там не точили, а нову біжутерію потрібно якось робити, то це, як на мене, за дев'ять мільярдів доволі дешевий варіант, все ж таки, один із, як на мене, напевно, дешевих варіантів на плюс чотири отримати халявно її. Може, звісно, посперечаються люди з тим, хто її точить з нуля, саме з, з базової точки до чотирьох. Думаю, там це може виглядати ще набагато дешевше, але все ж. Якби тут просто гарантована заточка сто відсотків біжутерії тували, яку ви робите, то тому, як на мене, ну, оверпрайсно, але воно як плюс-мінус себе може десь в деяких аспектах і окупає. То тому якось так.
Далі, після цього всього, як я вже он, все заточив, як ви бачите на стрімі, на відео, вірніше навіть. Далі я побіг уже до Фугара, все те, що мені там потрібно, я повкидав. Далі я побіг до Фугара, бо в нього я понабирав квестів на обмін. І ось я обміняв собі якби на Неклю Каразадовську, якої в мене ще досі немає, і саме от на зброю Awakening, бо я планував якось собі спробувати зробити Sovereign Awakening Weapon до Нового року, і в мене все ж таки це все вийшло зробити саме якраз в ніч з тридцятого на тридцять перше, то тому я якось це все зробив. Далі буде процес просто-напросто того, як я поїду робити собі цю нову зброю і її заточка. Тому там я ще, напевно, витрачу ще декілька лярдів, напевно, лярд чи два ще додатково окремо, то тому якось так. Звісно, я там тупанув з тим, що я забув витягнути серце Гармота, бо я чомусь тупив в одному моменті, чому я не міг відразу зробити собі дві пушки е, і перетворити її в соверенку, бо із-за того цього всього, що я забув витягнути серце Гармота, і тільки тоді потрібно її було перекрафчувати. Я з цим всім страждав десь, напевно, хвилин двадцять, поки мені там не вказали на стрімі, що, коротше, чувак, ти тупиш просто-напросто на рівному місці, але все ж. То тому до цього всього, якби, далі вже будуть просто футажі того, як я точу собі северенку, і спойлер, я її заточив собі на плюс три. Мені поки цього вистачає, далі буду її вже точити пізніше, потім, коли з'являться гроші, далі хоча б до плюс п'яти і там побачимо. То тому е, поки буду користуватися нагодою, що це вже, ну, крайнє відео в цьому році. Далі ми побачимось тільки вже в наступному новому році, то тому хотілося б також окремо побажати всім нового року, всіх привітати з Новим роком. Як то кажуть, хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, да? Я думаю, хто пам'ятає цю фразу прекрасно, її всі згадають. То тому ще окремо хочу подякувати всім тим, хто підписаний на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, хто заходять на стрімі, підтримують мене, як тільки можуть, завжди кожному глядачу, кожному коментарю дуже радий і намагаюся завжди скрізь відповідати на це все. Тому хочеться, звісно, побажати всім, якби завжди українцям, тільки мира над головою, щоб ця клята війна закінчилася як тільки якомога швидше, але все ж також хочеться подякувати Збройним силам України, які нас захищають постійно, щоб ми могли робити добру справу, підтримувати, донатити Збройним силам, купувати їм все те, що необхідне, все те, що їм потрібно. То тому я думаю, в цей новий рік не забути згадати про них також, їм подякувати. Якщо є якісь незакриті збори, також підтримайте, дозакрийте, можливо, якісь незакриті збори, якщо у вас є така можливість. І пам'ятайте, що маленьких донатів ніколи не буває, завжди потрібно підтримувати наші Збройні сили, то тому Якось <clears throat> так. Ну і вкотре скажу, що дякую всім тим, хто підтримує мене, також хто заходить на стріми. Далі більше, не знаю, наскільки це все буде, звісно, більше, але все ж буде далі більше. Буду пробувати робити ще щось, можливо, нове, якщо щось стукне в голову, щось повигадую, можливо, якісь нові ще формати відео по Black Desert, можливо, не тільки. Принаймні, буду пробувати це робити, буду якось намагатися це все розвиватися, тому вкотре буду дякувати і, звісно, вітаю всіх з наступаючим новим роком, якщо ви це ще дивитесь до Нового року, або вже з Новим роком, якщо ви це вже дивитесь після Нового року. Тому пам'ятайте, ви найкраще, і окрім вас найкращих, нікого немає в цьому світі. Ну і наостанок завжди хочу сказати те, що підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал, на мій твіч-канал. Якщо раптом у вас є можливість навіть підтримати цей канал фінансово, є прикріплена монобанка в, при... в закріпленому коментарі, також там все це є. В наступному році хочу собі спробувати купити Stream Deck трішки для оптимізації своїх стрімів в плані переходу по сценам і всьому іншому. Таке доволі невеличкий подарунок, але все ж таки він трішки коштує грошей, то тому доведеться попідназбирати на це все, от, тому якось так. Але це вже таке, скажімо так, в невеличкий подарунок собі на весь наступний рік хочеться зробити, але все ж. Тому всіх з Новим роком, з новим щастям і мирного неба нам всім над головою. І вже побачимось в наступному році з новими стрімами, з більше, краще, в нових відео. Тому ще раз, з Новим роком і до наступних відео.